Зламалась ретро-гірлянда та ще й на сонячній батареї. Ось таку гірлянду купила наша клієнтка, але це не наша гірлянда. Раніше вона у нас вже придбала одну гірлянду. Їй вона сподобалась, але, на жаль, ми їх всі розпродали. Вона до нас звернулась за покупкою. У нас, в нас їх вже не було. І вона купила в іншому інтернет-магазині. Ось така гірлянда на десять лампочок. Сонячна панелька. Для порівняння у нас отака от сонячна панелька йшла в комплекті до гірлянди. Тут на десять лампочок, наша гірлянда була на п'ятнадцять лампочок. Але ж дивіться, яке від-, співвідношення сонячної панельки. Це просто капець. Е, проблема в тому, що у клієнтки десь за, через місяць після покупки вона перестала світитись. Зараз я подивлюсь справність цієї сонячної панельки, подивлюсь на пош-, передивлюсь пошкодження. Можливо, десь пошкодився сам провод, або, можливо, перегоріла якась одна із лампочок і розімкнулась цепочка. Якщо вам цікаво, можливо, ви стикались з такою проблемою. <laughs> Ви навіть не уявляєте, наскільки простою виявилась проблема цієї гірлянди. Я продивився ось провод, пошкоджень ніяких немає, все ціле. Панелька начебто в робочому стані. Але у нас були, ну і є теж такі от панельки, вони схожі. Бачите? Але ми не ставимо такі панельки на, на такі гірлянди. Ну це зовсім мало і дуже, вона дуже маленька, і гірлянда це взагалі не виконує своїх функцій, які потрібно з цією панелькою. Але ж все-таки я попробував переставити нашу панельку. Так. І вуаля! <laughs> Гірлянда запрацювала. Тобто, виявляється, проблема була в цій панельці. Але і це ще не все. Світить вона з цією панелькою, ну, ну дуже тьмяно. Це тільки називається, що гірлянда. Вимкну світло, спробую під'єднати одну і іншу панельку, і ви подивитесь, яка різниця в яскравості гірлянди буде. Отже, спробуємо підключити спершу оцю маленьку сонячну панельку, як вмикаємо. Ось дивіться. Бачите?
Яка яскравість цих лампочок. Ну, чесно кажучи, дуже тьмяно. Тепер ми поставимо більшу панельку. шестиватну. Під'єднуємо. Бачите, як легко вона під'єднується. Конектор вмикаємо. І ось ви бачите різницю. Думаю, різниця буде очевидна. І так, проблема вирішена дуже швидко. Я навіть не сподівався, що е, запропоную нашій клієнтці поміняти е, сонячну панельку на оцю от більш потужнішу, яка видає шість ват. Вони можуть навіть освітлювати простір навколо себе. Ця маленька, яка в неї була, ну, вона ні про що, чесно кажучи. Якщо у вас виникли, виникла схожа ситуація, перестала працювати гірлянда, в першу чергу потрібно перевірити сонячну панельку. Потім уже дивитись на все інше. На пошкодження дроту, механічний, можливо, десь розрив, ну і все таке. Дякую за увагу.